Друзі, вашій увазі Volkswagen Golf п'ять в такому дуже гарному кольорі дві тисячі восьмого чистого року, з дві тисячі дев'ятого експлуатація, п'ятидверний, один і чотири ем пе і з Німеччини. Щойно, друзі, прямо з Німеччини недавно, декілька днів. От, один і чотири ем пе і. І саме основне, ця машина сто п'ятдесят дев'ять, майже сто шістдесят тисяч пробігу, підтвердженого сервіс, сервісками в такому дуже гарному стані. От, на партроніку, на хорошій гумі, на титанових легкосплавних дисках. Дивіться, все в оригіналі. Дивіться, яка машинка. Друзі, кого цікавить такий автомобіль, на хорошому, хорошій комплектації, датчик дощу світла, парктронік, протитуманні фари, легкосплавні диски. От, дивимось всередині. Дивіться всередині стан. Карти дверей в ідеальному стані. Склопідйомники, круїз-контроль. Дивимося пробіг. сто п'ятдесят дев'ять, ну сто шістдесят тисяч майже. Друзі, мультикермо, шкіряне кермо, дивіться, стан керма, не шите, не фарбоване, сидіння всі у відмінному стані, підлокітник, підігрів сидінь, однозонна кліма, клімат-контроль, дивіться. Дивіться, яка панель. Друзі, хто шукає авто в такому гарному кольорі, дуже гарний, я б сказав би. Звертайтеся, вам до нас оригінальні коврики фольксвагеновські, резинові, дивіться. Сидіння у відміннішому стані, потолок ніде не висить, не перешитий, нічого, відмінний. Дивіться, який автомобіль, друзі. Кого цікавить, звертайтеся, буде в продажу. Нагадую, один і чотири ем пе і. Дивіться, тут всі сервісні, сервісна вся історія. За всі роки треба дивитися, читати тут, розбиратися. Дивіться, друзі, авто укомплектоване, все повністю є. Такий автомобіль дві тисячі восьмий чистий рік. Експлуатація з дві тисячі дев'ятого року. Дивимося ще по наружі, бо ми так не пройшли. Зараз закриємо двері. Двигун працює як часи. Все дуже гарно, дуже хороше. Ще раз по наружі пройдемось, дивимося такий автомобіль.
Друзі, тому звертайтеся, кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Будемо домовлятися. Авто варте вашої уваги. Щойно з Німеччини, нагадую. Хімчистка в авто не робилася, салон так чистий, дуже охайний. Їздила одна особа, жінка в Німеччині, дивіться. Один власник. Дивіться, який автомобіль. Тому, друзі, всім вдалих покупок. Кого цікавить дане авто, звертайтеся, пишіть, телефонуйте. один і чотири ем пе і п'ятдесят дев'ять кіловат. Нагадую, з Німеччини дві тисячі восьмий чистий рік, експлуатація з дві тисячі дев'ятого року. Всім хай щастить!